М'яч на полі – розпочинається турнір імені міського голови. Першими виходять гравці команди «Хуст Нарцис». Михайло готовий гідно представляти рідне місто.
Ми тренувались впевнено і готувалися до цього турніру. Шанси все є, можемо перемогти. Команди є сложні, є несложні. Покаже футбол.
Місто Хуст зібрало любителів футболу з усієї країни на одному полі для проведення матчів та водночас популяризації здорового способу життя.
Такий турнір Хустської міської територіальної громади проводиться вперше. Ми започаткували цей турнір і, думаю, він буде мати традиції кожного року. Саме головне, щоб більше дітей, більше команд приймало в ньому участь. І думаю собі, що це буде з кожним роком рости. Нас запрошують, чому б ми не запрошували? От така ідея цього турніру.
16 команд з усієї України приїхали до міста над Тисою, аби позмагатися за першість на полі, обмінятися досвідом та добре провести час за улюбленою грою.
Команди є сильні, вони всі працюють цілий рік із тренером. У них була область, чемпіонат області, вони вже закінчили, хто виграв, хто проіграв. Ну а сьогодні турнір такий благодійний, що тут, як кажуть, теж будуть боротися команди. Ну і, звісно, всі бажають бути первими. Фізична підготовка, моральна і тактична. У організаційному питанні грати не сам, а є командні дії, що він має не ті сам забивати голи, а команда має йому допомагати, ну і забивати.
Турнір триватиме 2 дні. Юні футболісти зустрінуться на полі у двох категоріях, зазначає співорганізатор змагань.
Дітки зіграють між собою сьогодні в груповому етапі, пограють ігри. Завтра поділяться на дві групи Silver Ліги та Golden Ліги. Сильніші між сильнішими пограють, чуть-чуть слабші між слабшими пограють. І в кожного з них будуть свої нагороди, кубки, медалі, всі, всі дітки будуть нагороджені. Вікова категорія 2012 року та молодші 2014 року народження. Запросили команди, команди відгукнулися, вони тренуються в кожних своїх містах тренуються, розвивають дітей. Такі турніри дуже добре, оскільки це розвивається, вони приймають участь між собою, знайомляться, дружать.
Учасники старанно готувалися та демонстрували мистецтво ведення гри, грали командно та працювали на перемогу.
Ми першу гру виграли 4-0, рівень був хороший, турнір теж хороший, гарна атмосфера, гарні краєвиди. Мої одноклубники грають дуже добре, я їх дуже ціную. Ходили на тренування, далі у Львові так само маємо тренування, постійно теж заявляємося на турніри. Та ну, це більш вже, навіть не знаю, як це правильно сказати, вже більш були готові сюди, як їхати на турнір, а не більше як відпочивати або в табір. Ми сюди хотіли поїхати на турнір.
Ми вже
Много готували, робили різні комбінації, вчилися, як грати, дивилися, з якими командами будемо грати. Проти деяких ми вже грали, знаємо, як проти них грати. Проти деяких ще не грали, будемо знову грати.
За підсумками турніру переможці отримають іменний кубок. Загалом кубок імені міського голови планують зробити традиційним заходом та об'єднувати любителів футболу з усієї країни.